Є військово-оборонний комплекс і є гуманітарний фронт, так би мовити, на якому працює безліч організацій. І наша філософія – створити таку платформу для комунікації всіх, і влади, і бізнесу, і громадського руху. Ми повинні концептуально з державою бачити, як використати цей потенціал цих організацій, їхні можливості, партнерів. І в синергії це дуже велика рушійна сила. Ми запросили всіх, щоб всі з усіма перезнайомилися. Навіть вони знайомі в документах, а не знають, що фізично вони ще не бачилися. Пройшов рік. І ці організації, маючи такий колосальний досвід, вони будуть порадниками для законотворчої діяльності, для міністерств. Вони скажуть, як це має дійсно застосовуватися на практиці. Це дуже, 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 я бачу таке прогресивне місію цієї всієї координаційної платформи. Дуже прогресивно. Це для перемоги. Україна переможе.